Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми продовжуємо проходити ZOOMPIERCER. Вже хочеться добратися до цих нових локацій, які були додані в нас під час оновлень даної гри. Ну і зупинилися ми з вами ще на одній додошній локації, яку ми зараз з вами спробуємо пройти. Погнали! Ну і по карті, якщо чесно, я бачу тут, якщо продивитися цей весь маршрут, ми можемо замітити тут з вами вагони, які, напевно, що стоять і перекрили дорогу, як і в попередні рази. А так нам доведеться обходити їх через десятки, мільйони, сотні, мільярди років, просто-напросто по цим болотам, по цьому всьому, і вибратися сюдою. А зайдемо ми аж сюдою, і нам потрібно буде пройти цю всю локацію для того, щоб добратися туди. Я просто-напросто помер через те, що <laughs> спрацював скрипт, так скажем. Так, а завантажуємося ми де? А завантажилися ми ще навіть не добравшись до тієї локації. Автосейв не відбувся, і ми їдемо з вами знову. Ну, в принципі, вона недалечко тут знаходиться, ми вже майже під'їхали. Тут зараз десь будуть виднітися ящики, і нам потрібно буде гальмувати. На цей раз ми більш успішно приземлилися сюди, і я вже бачу цю галіму жабу, яка своїм язиком забирає в нас зброю. Ну, ми їй цього зробити не дамо. Там ще бачу, стоїть вдалечині один трупачок, якого ми нейтралізуємо. Так, і потрібно шукати тут сірку. Вона вже прям тут має видаватися. Я хочу її знайти для того, щоб просто прийти там. О, перша одиничка, он ще одну бачу. Бачу там ще, до речі, жабу сидить он до в воді. Так, є, хедшот. Все, скис. І та скисла. І там ще один хтось стоїть, да? Чи це дерево? Чи це хтось стоїть? Чи це кущ? В нас одна хпшечка, і просто-напросто шанса на помилку в нас з вами немає. А ми заходимо сюди, я вже бачу зомбі, я вже бачу цих придурків, які готові на мене напасти, але потрібно якось це все діло обережно зробити і зараз по-тихому його замочити. Інакше це буде ГГ для нас просто-напросто. Я не хочу розпочинати спочатку. <laughs> Це ГГ. Скористався лайфхаком, ми підвищили наш рівень, і я прокачав за нього здоров'я. І завдяки цьому здоров'я відновилося на всі сто відсотків. Це мене тішить уже.
Якщо чесно. Так, тут в нас знову ж таки батончик. Дайте хоч якусь пульку чи що. Вон, дивіться, ще якась гнида тут стоїть в кущах. Ми вже з вами добралися до цієї крафтильні. Тут єдина будівля, в якій встановлені всі верстаки, що можна. Ну і вже процес розпочався. А ще ми знайшли з вами штурмову гвинтівку мисливську. І я якраз до неї взяв всі боєприпаси, які в мене були. Ну і компенсатор до штурмової гвинтівки. Мінус п'ятдесят до віддачі, витрата витривалості мінус п'ятдесят відсотків. Супер. Так, і тепер в'язка динаміту. Створюємо. Створюється наша в'язочка динаміту. Десь у нас тут ще було десять одиниць деревного вугілля. Ми з вами його також заберемо. Так, це є. І ми можемо що створити? Ми можемо взагалі створити набої. Набої. сім. сім одиниць димного пороху. Якраз нам вистачить його для чого? Ні для чого нам його не вистачить, через те, що в нас немає просто-напросто гільз. А для того, щоб шукати латунь, це треба непогано так постаратися. Так само і кулі, а кулі робляться шляхом переплавлення не пам'ятаю чого. Кулі потрібно металевий і свинцевий, а свинець ми добуваємо лише з акумуляторів автомобіля, щоб ви розуміли собі рівень. Наскільки все тут не так просто. Ну, тепер, як ми виконали уже все, що мали, в принципі, наперед, тепер ми можемо піти обстежити цю локацію. Тут є будівлі, і причому будівлі з непоганим таким лутом. А боєприпаси нам пригодяться, і причому в такій кількості, що ні, ніфіга собі просто-напросто. Тут вже гнідус один прийшов до мене. Ну ось про що я й казав, що тут лут непоганий. Ми вже знайшли приціл ікс два, знайшли боєприпаси, нарешті боєприпаси до пістолетів, тут вже до дробовика з'явилися боєприпаси, до калаша немає, тому довелося його покласти до себе поки що в сумочку. Ну і тепер потрібно було б ніж відремонтувати, а він в мене якраз, якраз в мене є одненький набір, я його скрафтив, коли був в тому будиночку. Ну і перший будинок можна вважати повністю залутаним. Так, комп'ютер, комп'ютер не забрав, до речі, а запчастини ці необхідні. Ну і спускаємося тепер вниз. Так, це в нас гараж. До речі, тут уже реально дають, наприклад, латунь дуже часто випадає. Потім Е, крім латуні, мені ще дали один акумулятор, він зараз знаходиться в дрона в сумці, тобто ми можемо його переплавити і зробити собі боєприпаси, щоб ви розуміли, наскільки це місце багате. Ну, що я вам скажу, ліхтарик цей набагато якісніший, ніж той, що був в нас перед цим. Реально, якість відчувається. Ну і в цьому будиночку ми з вами знаходимо Глок. Непоганий такий пістолет, в нього набагато більше патронів. Ну, як набагато, на п'ять боєприпасів більше, ніж в попереднього нашого пістолета, але це все ж таки є перевага. Знайшли боєприпаси ще до різних типів зброї, ну і це взагалі просто-напросто шикарно. Я от не бачу тільки куди цілитися. Ану, спробуємо тако обвимкнути. О! Ні, фігня, все одно. Все одно виходить фігня. Він десь там от знаходиться, я от йому руку відстрелив. Влучив в нього, але не вбив. Постріл в голову. І цей шнир заходить до мене збоку, коли в мене якраз закінчилися боєприпаси. Так, нікого наче навколо немає. Так, вмикаємо назад лампу. Зараз вимкнемо ліхтарик. І погнали в наступний будинок. З картою орієнтуватися набагато простіше. Тепер нам потрібно перебратися через цю стіну. Ну і можна буде зараз зайти в воркшоп, там в майстерню, де ми з вами раніше були, і спробувати скрафтити собі боєприпасів. Ми з вами скрафтили всього-навсього двісті п'ятдесят боєприпасів до нашого пістолета. Іншого вибору в мене не було через те, що не вистачало латуні. А латунь, як виявляється, все-таки рідкісна херня. Так, тут ми були, тут ми були. Залишається нам одненький будиночок. І після цього ми відправляємося до стіни. Після, після цього стіну нам потрібно знищити. І після її знищення ми успішно стартуємо на наступну локацію. Ну, щось цікавого було на цій фермі, це, напевно, що глушник тільки до дробовика. На цьому все. Ми з вами пройшли всю цю локацію. Це перша її частина, наскільки я <laughs> розумію. І ще нас чекає попереду, о, як багато всього. Тут зараз нам потрібно підірвати цю стіну. У нас вже для цього є все готовеньке, в принципі. У нас ще декілька шашок динаміту і залишилося. І ми їх зможемо потім використати для оборони наступної локації. Ми зараз спускаємося на болото, і вже тут почнеться, так скажем, лютий двіж. Через те, що, до речі, тут купа води, а ми з вами тут і не були, напевно, що. І сенс... О, дивіться, тут є будинок, до речі. Він знаходиться такий саменький, і тут потрібно буде до нього полюбе пройти.
До речі, я, напевно, що здогадуюся, що це за будиночок. Тут буде самий рідкісний зомбі в грі, напевно, що. Я так підозрюю, він десь сидить тут. А, да, дивіться, що воно в біса таке. Да, да, це саме той самий перший, так скажем, самий, самий-самий перший зомбі, який з'явився в цій грі. Так, потрібно поскидати трошки шмоточки. І ось в нас є ще колекційна фігурка файного великого товстого зомбі. Ми це все діло забираємо з вами. І все, потрібно робити ноги, по суті, звідси. Більше тут нічого цікавого немає. В мене ще й досі все-таки залишається питання на рахунок е- нових локацій. Я бачу фінал, це вже крайня локація, яку ми з вами проходили в попередніх, попередніх частинах. І я все ж таки сподіваюся, що тут буде якась нова локація, бо проходити гру повністю з початку до кінця з тим самим результатом, ну, якщо чесно, така собі перспектива. І я трішечки заблукав. А, мені біля цього каменя потрібно повернути праворуч і бігти прямо вздовж цієї скелі. Ми з вами нарешті, народ, знайшли цю нову локацію. Попередня була абсолютно нецікава, але давайте подивимося, що в нас тут є. Марк Девіс, е, замок база, замок, замок база Марка Девіса, чи правильно <laughs> я прочитав? Так, як бачимо, тут в нас є невеличка локація, вона поділена на дві частини. Тут в нас наша частина, в яку ми можемо зараз навіть з вами сходити прогулятися. Тут ен пі сі ходять, як бачимо, скільки годин? одинадцята нуль шість на годиннику. ен пі сі ходять. І що тут такого цікавого є? Це в нас що? Це в нас парковка автомобілів. До речі, лутати ми їх не можемо. Да, дивіться, нові автомобілі, вони, напевно, що їздять навіть. А бочки? А, бочки ми можемо, до речі, розібрати. Оце бочки ми можемо розбирати. Супер. Прикольно. Так, це в нас що? Поліцейський департамент. О, порожньо. Порожньо. А чого порожньо? Нічого немає? Нічого не поклали. Дивіться, тут в нас стрільбище, типу тир. О, зелені ящики, але... Але використовувати їх ми не можемо. Ми не можемо їх лутати. <laughs> В нас забрали нашу основну функцію. Це можливість лута. Ми навіть стільчик не можемо тут розібрати.
А тут в нас чувак вибирає собі ствол. І дивіться, тут в нас є якийсь новий тип дробовика. Калаш, снайперська гвинтівка, два пістолета з револьвером на пару висять. Сумочки всі, ящички всі зачинені. Тут в нас на другому поверсі ще, як бачимо, якась казарма, типу. І купа зелених ящиків. Реально величезна кількість зелених ящиків, але для нас вони недосяжні. Це в нас якась камера. Ну і залишається в нас дах. На даху? На даху я. Я на даху. Так, немає також нічого. Ми не можемо лутати тут нічого. Ми можемо просто сходити, побігати, подивитися, що в нас тут відбувається. Це в нас лікарня, фармацевти. Фармацевти. А що в нас в фармацевтах? Тут порожньо. О, добрий день. О, ми можемо, ми можемо з ними говорити. Як ти почуваєшся? Е, так, ти стажируєшся, правильно? Так. Давайте не будемо. Давайте просто... Е, ну, ми можемо просто провести один е, звичайнісінький діалог. Нічого в нас не додається. Ми можемо просто поговорити з нею. Вона запитає, як ми почуваємося. Ми споча... ми запитаємо, чи вона стажирується. І на цьому все закінчиться. Може, і тут ще щось є таке? Ми, може, тут зможемо з вами взаємодіятись? Опа! А ти в нас що? Джексон. А Джексон? Окей. Скористався я перекладачем, і цей чувак розказав нам про новий тип зомбі, які просто-напросто під час атак вони не нападають, а просто спостерігають за станом битви. Вони виглядають навіть по-іншому. Вони не схожі на звичайних зомбі, які тут в нас знаходяться. Це в нас що? Це в нас майстерня. О, і ти також тут є. Ми з тобою... Е, я маю питання. А, він також... Е, він також запитує все про, е, про контратаку, точніше про атаку зомбі, яка була недавно. Типу, на цю базу нападали, і ось, наприклад, Джексон бачив, що були, був новий тип зомбі, які просто спостерігали за цим всім ділом, вони не атакували, а поводили себе як командири. Вони подивилися, що їхні сили чахнуть, і просто-напросто вирішили зникнути. І зараз ми будемо розпитувати про ці от зомбі в місцевих жителів.
Кіра в нас попросила знайти для неї провід ем ікс сорок п'ять. Нам потрібно буде знайти цей провід, а мені ще цікаво, чи ми можемо тут, наприклад, меню будівництва. Меню будівництва, напевно, що не до цього відноситься, воно до потягу, ми просто близько до потяга підбираємось. Так, вона нам розказала про те, що буде встановлювати уже турелі на стіни, через те, що зомбі реально були надто скоординовані під час останніх атак. І тепер потрібно буде якось думати про нову лінію оборони. Так, це ми не можемо розібрати. Тут ми також ні з чим не можемо взаємодіяти. Дивіться, як бачимо, тут ще по карті йде інша дорога, яка виводить нас з цього табору. Мені цікаво, чи могли б ми завантажити просто-напросто всіх виживших до себе на потяг і поїхати звідси. Так, і вона попросила знайти кабель ем ікс сорок п'ять. І все, в принципі, на цьому. Тут в нас, як бачимо, ен пі сі-шечки знаходяться на стінах. Вони тут охороняють периметр. Цікаво, чи вони вступають в бій з зомбаками, якщо зомбі на нас нападають. Так, тут у нас що? Тут у нас абсолютно порожньо. Нічого немає такого цікавого, щоб можна було б оглянути. Тут величезні склади, просто-напросто подивіться, це все склади. Це все гребані склади ось таких от ящиків. Тревіс нам аж видав цілу задачу. Ми можемо тепер з вами взаємодіяти з персонажами. Так, журнал. Нам потрібно десь в цьому районі знайти ключі до вантажівки. Прикол. До речі, з'явилися побічні квести якісь. Це непогано. Він залишив ключі біля крану. Я прочитав там, я за допомогою перекладача собі сижу і перекладаю. Так, ось кран. І нам потрібно знайти десь в районі цього крану ключі. Але так як тут понабудовували цих лабіринтів, то нам доводиться трішечки блукати через ці всі от приколдеси. Нам потрібно вийти до крану для початку, а потім уже знайти десь в районі крану ключі від вантажівки. Ось, до речі, кран. Ми вже до нього добралися. Дуже швиденько, я думав, буде важче, якщо чесно. Опа, зелені ящики. Цікаво, а зелені ящики ми можемо лутати чи ні? О-хо-хо, ці зелені ящики ми з вами змогли залутати. Це добре, це мене тішить. І тепер полетіли віддавати ключі для нашого нового друга, так скажем. А він, в свою чергу, видає нам великий, новий, точніше, підсумок. Так, а ну-ка. О, по-по-по-по. Так, давайте заставимо Поставимо його сюди, в принципі, а цей повернемо сюди. дев'яносто кілограмів ми можемо вже з собою переносити. Так, ну і більше я поки що ен пі сі-шок, з якими ми можемо взаємодіяти, я не бачив. Давайте ще зайдемо, напевно, що на станцію, на ось цю от станцію потягів. Train Station, може тут ще хтось буде. Так, ти, ти звичайний ен пі сі. Тут в нас порожньо, тут в нас порожньо, може десь зверху хтось буде такий, що ми з ним зможемо. О, тут дивіться, тут прям охорона. О, добрий день. Марк Девіс. Ну і від Марка Девіса ми отримуємо задачу зачистити периметр навколо бази, тобто оці от будиночки, оці от чотири будинки. Ну і власне ми з вами вийшли вже з цього нашого укриття, так скажем, і тепер ми ходимо по небезпечній зоні, напевно, що, я так підозрюю. Так, ну відразу тут акумулятор. У мене вже вага сорок п'ять кілограм через те, що я нафармив собі боєприпасів тонну. І тепер нам взагалі нічого не страшно. Дивіться, тут ще навіть зомбі є. О, ми їх тут прям знайшли дюжину. А де їх стільки набралося? Їх вже стільки не було. Мене ще цікаво, чи ен пі сі... ен пі сі зник звідти, альо. А, дивіться, реально відстрелює. Дивіться, вони відстрелюються також. Супер взагалі. Прикол. Я ось цього, якщо, якщо чесно, не очікував. Я думав, що вони будуть просто стояти і дивитися на це діло. Але ні, виявляється, вони також допомагають нам відбити цю навалу. В принципі, з міським типом все зрозуміло. Так само, як і попередні рази на нас нападають зомбі, вони, до речі, тут вони прям люто агресивні, їх дуже багато, і доводиться висаджувати купу боєприпасів. Я витратив уже половину Б К пістолета. Це що в попередніх, в попередніх кампаніях ми могли там, наприклад, витратити, ну, боєприпасів двісті до пістолета. Тут уже пішло за чотириста, напевно, що. Це при тому, що я знаходив ще боєприпаси до пістолета. Ми підійшли до бункера, але він зачинений. Я підозрюю, що ми мали щось знайти таке, щоб його відчинило. Десь, десь, десь мали знайти його. Може, воно десь тут знаходиться, в принципі. Але не факт. Ну, поки що я облутав тільки два будиночка, ось ці от перші, і ось ці уламки. І паралельно з цим ще там залишилося трішечки чотири будинка і ще дві руїни. Тут ще медичний центр і також супермаркет. Так що нам ще є що шукати. Ну і залишається, народ, в нас фінальний наш будинок. Тут ми вже все облазили. До речі, я ще не був наче в гаражі тут. Тут є якийсь прохід в гараж. А, ні, був я тут в гаражі. Да, все добре. Так, і залишаються ось ці розвалини. Все решта ми просто-напросто вже все обійшли. Всі будинки ми залутали. Тут уже наша територія, в принципі. Ці дві розвалини ми відвідали, ці дві також. І залишається ось ця розвалинка. Ну і далі в нас залишається медичний центр, е- супермаркет та церква. Там ми ще з вами не були, але це, народ, буде уже в наступній серії. Через те, що не хочу розтягувати знову ж таки відео на години. Так що доведеться, напевно, що зараз довиносити цих от мудаків і закінчити на цьому гейм. Коротше, вийшло так, що я підійшов до церкви. Я просто-напросто блукав тут і дивлюся на карту, а тут уже в нас церква попереду. Але зайти сюди ми що, не можемо чи що? Чи тут потрібно обходити її якось з іншого боку? Ну і тут уже купа зомбі, всі мертві, ен пі сішки також валяються без, бездиханні. Ну а ми з вами будемо, напевно, що шукати можливість залізти всередину. Ну я вам скажу, що зомбі прям, ну, люто агресивні, їх тут дуже багато. Тут постійно потрібно контролювати оцей е, рівень... От, блядь, хотів сказати. Потрібно контролювати рівень ХП, потрібно контролювати все просто-напросто. Ти маєш бачити абсолютно всю гру перед собою, інакше тебе просто-напросто згризуть тут. Ну, а ми з вами уже проникли всередину церкви. В нас не залишилося, звісно, боєприпасів, абсолютно ніяких. У мене ось тут боєприпаси в пістолеті залишилися і, напевно, що ще в дробовику трішечки є. А так, щоб щось було, було більше, то ні. Калаш з трьома патронами. І ось цю гниду потрібно полюбе відправляти на той світ. Ну і дробовик в мене, звісно ж, не заряджений. І це я казав, що потрібно контролювати гру. Да-да. Сама будівля церкви манюсінька, реально малесенька. А ось підвал тут прям такий от добротний. Тут уже спускаємося на... Виходить мінус... Мінус другий поверх виходить в нас зараз. Бо ми спустилися раз, і це зараз буде спуск номер два. Без боєприпасів, без абсолютно нічого, але я думаю, ми з вами справимось. Ніфіга собі тут.
Тут двіж розпочався просто-напросто. Мене... Вони повилазили з стін. Ці гниди повилазили з стін. І тепер мені потрібно якось спробувати вижити тут, а то щось я дивлюся, шансів не дуже то й багато, але... Блять, як я тут пережив це все діло. Вони просто-напросто виламали навколишні стіни і почали сунути. От звідси, звідси так само вони почали вилазити. І звідси, і ми добираємося до дверей. А тут двері відчинені, до речі. Давайте глянемо. Тут у нас було якесь присталище виживших останніх, які залишились тут. І тримали оборону до останнього, але я так думаю, що сили були геть нерівні. Платівочка, до речі. По боєприпасам взагалі копійки. Ми, ми просто в дикому мінусі по патронах. Реально, просто в... <gasps> Хо-хо, хо-хо-хо-хо. Ти що, ти що? На нього навіть оптику можна поставити. А ну давайте спробуємо. Так, це знімемо. знімемо. Ти що? Хо-хо, кайф. У нас новий дробовик. Тепер, напевно, що не потрібно буде кожен раз перезаряджати оце пулю, досилати. Але, якщо чесно, народ, то навіть і немає на кому випробувати цього дробовика. Так, ще мене цікавить все-таки це укриття, яке там знаходиться. Як нам туди потрапити, це раз. Ну і по-друге, і по-третє, відвідати ще супермаркет та що в нас тут? Медичний центр. Я підозрюю, що там ще також буде лютий двіж, такий самий, як і в церкві. Ой, божечки, кошечки, якщо чесно, прям, ну, здивував розробник. Я не очікував побачити настільки великого контенту, який з'явився. Тут з'явилася нова зброя, з'явилися е, нові локації. Мені ще цікаво, чи це остання локація, чи це ще буде далі. Ну і поки що ми більше нічого і не можемо зробити тут. Потрібно повертатися додому вже. Тут дивлюся, тут взагалі ми пролазили просто-напросто величезну кількість часу. Більше доби ігрової ми лазили. Це приблизно годину, напевно, що десь реального часу. Навіть більше години, десь дві, може. Ну і зараз ми повертаємося до нашого сховища. До речі, тут ще каністра була. І радіодеталі. Так, давайте щось закинемо тобі.
Давай закинемо каністру тобі, а радіо, кажу радіодеталі, механічні деталі заберемо. Вони нам ще пригодяться тут. Ну і все, залітаємо. Залітаємо. Ну все, народ, на цьому ми сьогоднішню серію з вами закінчимо. Я дуже вдячний вам за перегляд, особливо тим, хто додивився до даного моменту. Якщо ви хочете продовження огляду даної локації, то ви знаєте, що робити. Тицяйте там щось під відео, підписуйтесь на канал. А з вами був Дімас. Всім удачки, всім пока.